Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовмо цікаво про потрібне. У Надвірні відзначили День Збройних сил України. Під час урочистостей нагородили військовослужбовців, які пройшли найгарячіші точки фронту та продовжують боронити державу попри поранення та втрати побратимів. Наші кореспонденти поспілкувалися з захисниками, які розповіли, якою ціною дається оборона країни.
У Надвірні відбувся урочистий захід, присвячений Дню Збройних сил України, де військовослужбовців Надвірнянського району нагородили грамотами та відзнаками за їхній героїзм та мужність. Серед них Василь Дем'яник, який підписав контракт у 2021 році і вже наступного року виконував бойові завдання на фронті. Під час одного з ворожих обстрілів бліндаж, де перебував військовий, накрило прямим влучанням міни.
Мене засипало пряме попадання міни в бліндаж. Мене вже передавало, що я 200-й, але мене відкопали десь через 15 хвилин. Якраз я забіг у бліндаж з побратимом. Побратим був при вході, я забіг в бліндаж і якраз я чув в навушниках, якраз я був, і якраз я чув вихід міни, і якраз що летіло прямо у нас. Я лише подивився на побратима і все. І я лише йому сказав, походу, все. І тупо прильот.
Також відзначили військовослужбовця Дмитра Василишина на позивний «Батя», який добровільно став до лав оборони. У 2023 році він виконував завдання у зоні бойових дій поблизу Серебрянського лісу. Дмитро зізнається, найбільше хвилювався не за себе, а за побратимів, яких доводилося доправляти на позиції та забирати з них.
Саме важчий був саме перший заїзд, коли ми заїжджали в ліс. Це було вночі 28 лютого у 23-му році. Нас, напевно, вичислили чи що, ну, дуже сильно крила артилерія. Зразу ми тільки заїхали, появилися трьохсоті. Машину прийшлося на деякий час покинути, пересидіти в кущах, потім далі продовжити рух, вихід на позиції. Це був перший вихід, саме важчий.
Надвірнянці висловили свою глибоку вдячність українським військовим, аплодуючи їм стоячи. Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович наголошує: захисники – це ті люди, завдяки яким ми маємо державу та міцно стоїмо на ногах.
Шість хвиль мобілізації. Повномасштабне вторгнення, 2022 рік. На превеликий жаль, загибель військовослужбовців, щоб захистити кожного українця, кожного з нас. Все це формує обороноздатність нашої країни. Все це завдячуючи вам, шановні воїни Збройних сил України. Все це завдячуючи волонтерам і медикам. Все це завдячуючи нашим молитовним духівникам за душпастерське служіння. Сьогодні День Збройних сил України. І ми розуміємо, усвідомлюємо, що завдячуючи Збройним силам України, кожний українець має можливість жити, працювати.
Тільки завдячуючи Збройним силам нам вдалося перемогти у цій проклятій війні. Відзначаю те, що ми схиляємо голову перед тим, як сьогодні наші Збройні сили віддають себе на передовій. В тилу, на передовій ми робимо все для того, щоб перемогти. Незважаючи на ті обставини, які є сьогодні в державі, ми єдині для того, щоб перемогти. Дякую всім за незламність. Дякую всім за те, що маєте віру виконувати свій священний обов'язок.
Від імені свого особисто, від імені кожного депутата районної ради хочу подякувати кожному з вас, кожному військовослужбовцю, який чи на передовій, чи в тилу докладається до нашої перемоги. Низько вклоняємося і з сумом вшановуємо тих, хто загинув. Шановні військовослужбовці, вам міцного здоров'я зичимо, мужності, терпіння, злагоди, всіх людських гараздів.
На головній площі міста Надвірна розпочали культурно-мистецький проєкт «Від Різдва до перемоги», початком якого стало відкриття ялинки. У Надвірній така подія вперше за 3 роки. Що було цікавого на дійстві, далі у сюжеті. У Надвірні відбулося відкриття ялинки. За 3 роки повномасштабної війни це вперше її урочисте запалення у місті. Подія стала початком культурно-мистецького проєкту «Від Різдва до перемоги». Серед чималої кількості малечі зустріли Миколку, з ним і поспілкувалися.
Як тобі свято?
Все добре.
Подобається? Що подобається?
Миколай.
Ти вже його бачив? Подарунок маєш? Хочеш мати? А що хочеш на Миколая?
Трансформера.
Традиційне відкриття ялинки проходить напередодні Дня Святого Миколая. З чудотворцем малеча зустрілася на площі, отримали подарунки.
Діти в Надвірнянському районі, в Надвірнянській громаді, перепрошую, дуже сьогодні активні. Видно, що всі чекають свята, що всі у передчутті чогось чарівного.
Серед мистецьких дійств і вистава, серед різних персонажів й одіозний Грінч. На відкритті ялинки ми спілкувалися із батьками, які привели на подію своїх діток.
А чим вам сподобалось? Що тут?
А тим, що трошки з'явився настрій новорічний, святковий.
Нарешті.
Так, хоч чуть-чуть відволіклися від проблем.
Як дитина сприймає це свято?
Дитина в шоці трошки, але подобається, особливо овечки. Стояли там хвилин 30, мабуть, годували, так що гарно придумали, дякуємо.
Ялинка.
Дуже-дуже все сподобалось. Гарна ялинка.
Дуся.
Дякуємо нашому меру за таке прекрасне свято, так як ми дуже довго не були вдома.
Умерну.
Взагалі емоцій просто дуже багато.
Стояє.
Кажи дякую.
Багато. Дякую.
Що найбільше вам з усього цього свята сподобалось?
Чого?
Ну, що сподобалось? Кількість дітей, кількість людей.
Людей.
Ялинка дуже вообще, взагалі класна, крута, неймовірна. Організація свята також дуже, дуже все гарно.
Захід зібрав людей різного віку. Хлопці Стас та Олександр поділилися враженнями від свята.
Так, подобається.
Дуже подобається через те, що така новорічна атмосфера і так далі.
Так, дуже гарно.
Що вам сподобалось?
Ялинка.
Чому?
Мені сподобався Миколай, який катався на самокаті електричному.
Сподобалась ялинка. Миколай нам сподобався. Так.
Та барани.
Нам це дуже сподобалось. Та овечки.
Крім основної вистави, на присутніх чекали й аніматори. Вони забавляли дітей.
Нам запропонували взяти участь, щоб повеселити трошки дітей, провести конкурси, щоб їм було цікавіше, щоб вони трошки зігрілися в руханці, тому що це все ж таки свято для дітей. Ялинка – це завжди свято для дорослих і для дітей.
Навколо різдвяної ялинки зібралося чимало надвірнянців, а це нагадування, що попереду одне з найбільших релігійних свят – Різдво Христове. На Прикарпатті 49-річний чоловік смертельно травмував знайомого під час конфлікту і підпалив будинок. Трагедія сталася у селі Стримбо Надвірнянського району. Поліцейські Івано-Франківщини затримали зловмисника. Подробиці далі.
49-річний мешканець Прикарпаття під час конфлікту смертельно травмував свого знайомого. А щоб уникнути відповідальності, підпалив будинок, намагаючись приховати сліди злочину. Завдяки оперативній та злагодженій роботі поліцейські Івано-Франківщини зловмисника встановили й оперативно затримали.
Подія сталася 28 листопада в селі Стримба Надвірнянського району. Близько 21-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Шевченка. На місце події оперативно виїхали рятувальники. Оперативно на місце події також прибула слідчо-оперативна група. Після ліквідації займання у приміщенні виявили тіло 50-річного господаря. Попри значні пошкодження внаслідок пожежі, поліцейські разом із експертами-криміналістами та судово-медичними фахівцями ретельно оглянули місце події та тіло загиблого. Після проведення судово-медичної експертизи встановлено, що причиною смерті стала закрита черепно-мозкова травма та масивний крововилив під м'яку оболонку мозку. Характер ушкоджень свідчив про багаторазові удари по голові та тулубу, несумісні з життям. Отримавши підтвердження насильницької смерті, поліцейські Івано-Франківщини негайно розгорнули комплекс оперативно-розшукових дій. До роботи було залучено поліцейських з обласної поліції, це слідчі, також оперативники кримінального блоку, працівники Надвірнянського райвідділу та експерти-криміналісти. Правоохоронці опитали сусідів, переглянули записи з камер відеоспостереження, встановили коло спілкування потерпілого та відпрацювали усі можливі версії. У результаті правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний 49-річний знайомий загиблого, який того дня перебував у нього вдома. Оперативники розшукали фігуранта за місцем проживання. Під час спілкування підозрюваний зізнався у конфлікті, який виник під час розпивання алкогольних напоїв. Він спершу вдарив господаря рукою по обличчю, після чого наніс йому кілька ударів молотом по голові та тулубу. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Щоб приховати злочин, фігурант підпалив будинок і з місця події утік. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» та частини 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють обставини та мотиви злочину. Також призначено і низку експертиз, триває збір доказової бази, яка після завершення досудового розслідування буде скерована до суду.
Ялинка. Навколо неї є чимало легенд, інформації та того, що давно призабуте. Прикрашення ялинки вже котрий рік гуртує біля себе людей по всьому світу. Хтось її вдягає, хтось чекає її відкриття. Щоб краще зрозуміти, звідки прийшла до нас ця традиція та які цікаві факти вона береже, команда ТРК «Надвірна» вирушила у музей історії Надвірнянщини. Чи варто прикрашати ялинку на Різдво? З таким питанням можна зіткнутися, адже хтось аргументує, що традиція прийшла з часів Радянського Союзу. Проте історія зовсім інша. Бере свій початок ялинка у Німеччині у часи Відродження. Перша письмова згадка про її прикрашення на Різдво датується 1510 роком. За словами науковців, в той час дерево ставили низом догори, що вкрай відрізняється від теперішнього чину її монтажу.
Існує навіть декілька легенд про те, як прийшла оця традиція прикрашання ялинки тоді в Німеччині. За одною з легенд, Німецький місіонер, проповідник на ім'я Боніфацій, читаючи проповідь про Різдво для язичників, одним з предметів поклоніння яких був дуб, вирішив доказати їм, що якщо зрізати дуб, якому вони поклоняються, нічого від цього не зміниться. І коли він цей дуб зрізав, то дерево, падаючи, поламало навколо себе дуже ще багато дерев, оскільки він був дуже великий, очевидно, і стояти залишилася одна невеличка ялинка. І тоді оцей от Боніфацій вигукнув фразу про те, нехай це дерево стане символом Христа.
Вже у 19 столітті традиція наряджати ялинку на Різдво Христове активно поширилася і на інші країни Європи, зокрема Британію. У половині 19 століття традиція сягнула і Україну.
Спочатку тут у нас в Україні ця традиція поширювалася досить повільно і була характерна більше для великих міст і для людей, для багатих сімей, скажімо так, оскільки це було не зовсім дешеве задоволення. Це було і в світі, в Європі поширено, і від звідти прийшло і до нас. Спочатку горіхами, яблуками, паперовими квітами. Вже виготовляти скляні ялинкові прикраси почали дещо пізніше, і це було пов'язано з неврожаєм яблук. І треба було щось інше придумати, щоб не бути залежним від урожаю, від погодних умов. Тоді придумували прикрашати якраз ялинки вже скляними новорічними іграшками, новорічними прикрасами.
У музеї зберігаються кілька експонатів, які свідчать, що традиція прикрашання ялинки в Україну зайшла ще до радянської окупації. Зокрема, це малюнок, який було знайдено, коли оглядали й ознайомлювалися із переданими іконами із села Лоєва. Схований він був за плитою образу.
Ось такий малюнок. Це дитячий малюнок, очевидно, шкільний, де намальована ялинка. Тут, бачите, пише «Кляса 3», тобто це по-польськи. Тобто це свідчить, що малюнок був намальований як мінімум в 20-30-х роках ХХ століття. Бачимо, що намальовано на верхівці ялинки ангел. Це два факти, які свідчать про те, що традиція прикрашання ялинок на наших теренах була ще до Другої світової війни, бо якщо це би було до Першої світової війни, то точно би тут не писало по-польськи, і на верхівці була би п'ятикутна зірка.
Серед оздоб і прикрас ялинки на малюнку можна побачити так званих чоловічків. Їх робили зі шкарлупи яйця, забираючи його вміст і виготовляючи ковпачок із паперу. Особливою рисою чоловічків є представлені різні емоції. У музеї є усміхнений.
Колись ми робили виставку ялинкових прикрас у 2019 році, і от Приблизно відтворили, як міг виглядати отакий чоловічок, яким прикрашали ялинки. Ну і, власне, також у нас в фондах музею зберігаються ось такі ватяні ангели, яких, власне, чіпляли на верхівку ялинки. Зазвичай їх так робили з вати, ці, бачите, прикрашені розбитими ялинковими іграшками, а лиця часто вирізали з листівок різдвяних, приклеїли і таким чином виготовляли ось таких от ангелів.
З інших експонатів це фотографія святкування Різдва у Надвірній у Просвіті в 30-х роках, і на ній видно ялинку. Саме вбирання ялинки до Другої світової війни мало традиційний характер. Вже по її закінченню цей процес набрав ідеологічного значення.
По-перше, почали її прикрашати, власне, замість Різдва на Новий рік. На верхівку почали ставити символ, радянські символи, п'ятикутну зірку, так само на іграшках ялинкових почали робити зображення з цих радянських символів, це і серп, і молот, і п'ятикутні зірки, зображення тих радянських вождів згодом з'явилося. Ось, і, очевидно, таким чином, як кажуть дослідники, хотіли витіснити, наприклад, тут в нас в Україні, це наші українські традиції святкування Різдва, зокрема, використання дідуха при святкуванні Різдва, одну з таких давніх традицій, як нас ще називають просто діда. Ось, і українці, зокрема і надвірнянці, таки, очевидно, такі робили як мовчазний протест проти цього. Принципово, переважно в домівках ставили ялинку не на Новий рік, а на Різдво, щоб, власне, зберігати ту традицію, власне, цього дерева як різдвяного дерева, а не пов'язаного вже з якоюсь радянською ідеологією.
Традиція прикрашати ялинку і далі продовжує існувати, нагадуючи про важливість долучатися до творчого процесу і спільного очікування великого свята Різдва Христового. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.